Щось буде з цими агрегаторами робитися з ціною, щоб не було такого, що під час повітряної тривоги чи під час дощу з Хрещатика до Троєщини за 900 гривень їхати. А?
Так, а типу, і, наприклад, даже той самий взяти дощ, случається сразу куча аварій. Раз. Починаються затори. І за цього збільшуються коефіцієнти. Типу, пробки, це все також впливає на ціни. Типу, це, ну, це нормально.
Як формується ціна, я приблизно розумію. Я кажу, щось буде щось зі зв'язком.
Агрегатори до цього будуть, я не знаю.
Так, тому що там були люди, котрі хотіли їхати на Троєщину і збиралися в чотирьох, тому що коли служба заломила там 900 з чимось гривень, ну то люди сказали, що ну це ж ну, божевілля якесь, за що ж? Таке.
А деякі чотирьох і не візьмуть. <laughs>